Привіт, успішні і щасливі! З вами ваш нетиповий психолог, спеціаліст психосоматики Маріанна Гнаткевич. Це відео про психосоматичні причини захворювання очей. Я не люблю довгих вступів, ціную ваш і свій час, тому відразу до основного. Це відео про психосоматику зору і психосоматичні причини поширених захворювань очей: короткозорість, катаракта, астигматизм, глаукома, далекозорість. Щоб зрозуміти психосоматичні причини будь-якої хвороби, спочатку дивимося на функцію органа – очі. Очі – це орган, який дозволяє нам отримувати інформацію з зовнішнього світу. По суті, це орган, який зв'язує людину з зовнішнім світом. Саме через очі людина бачить світ якимось небезпечним, похмурим, холодним. І очі беруть на себе функцію захищати людину від цього світу. Краще його не бачити. Тому більшість причин з проблем очима ми шукаємо в області небажання людини щось чи когось бачити. Якась інформація, яка поступає через очі, неприємна, болісна для людини, і краще її не бачити. Людина відмовляється бачити те, що не подобається. Перед тим, як ми перейдемо до детального розгляду причин захворювання очей, я хочу вам задати декілька питань. Якими очима ви дивитесь на цей світ? Що для вас очі? Яку функцію вони для вас виконують? Для чого вони вам? Яким ви бачите цей світ? Відповіді на ці питання допоможуть вам по-іншому подивитися на функцію очей і дізнатися, чому ваш візуальний канал так перевантажений. В цьому відео ми розглянемо хворобу очей через контекст психосоматики, але не ігноруємо і фізичні причини погіршення зору, такі як вік, напружені м'язи очей, патології спини, синдром сухого ока, шкідливі звички, цукровий діабет, травми. Нагадую, психосоматика – це допоміжний інструмент в роботі з хворобою. Психосоматолог не відміняє рекомендації лікаря і не замінює лікарську діагностику. Отже, поїхали. Міопія або короткозорість. В нашому тілі нічого не відбувається просто так. І хвороба чи симптом – це не кара Божа чи поломка організму. В психосоматиці є таке поняття, як біологічний сенс хвороби. Тобто, коли орган хворіє, він посилює свою функцію, щоб врятувати людину. Біологічний сенс короткозорості – покращити зір вблизі, краще бачити тут. Людині страшно дивитися туди, в майбутнє. І зазвичай причина у візуальному розділенні з кимось або чимось, яке для людини стало потрясінням. Людина приймає рішення в цей шоковий момент. Мої очі мають ідеально бачити близько, щоб уникнути небезпеки.
Ще одна причина короткозорості. У людини є бажання створити свій безпечний світ, свого роду захист від страшного і небезпечного зовнішнього світу. Часто короткозорість розвивається у дитячому віці, коли дитина не хоче бачити сварки батьків, конфліктів в сім'ї. Тоді дитина приймає рішення – краще бачити лише те, що перед моїм носом. Наступна причина пов'язана з втратою когось чи чогось з поля зору. Часто це також конфлікт з дитинства, коли дитина губить маму з виду, наприклад, у натовпі. На психосоматичній консультації можна знайти цю подію і пропрацювати її. І, звичайно, одна з самих основних причин – це страх бачити майбутнє. І він настільки великий, майбутнє настільки страшне, що краще його не бачити взагалі. Короткозорість буває вроджена і набута. Якщо вроджена, значить у мами був сильний страх, стрес під час вагітності. Рухаємося далі. Гіперметропія, або звичніше для більшості – далекозорість. Біологічний сенс. Хороший зір, коли людина дивиться далеко, щоб краще розпізнати когось чи щось. Якщо описати одною фразою «я мушу бачити там», тут людині не цікаво, а там, там точно щось цікавіше. Десь там, за горизонтом. Головне питання для людей з далекозорістю. Чому ви біжите звідси? Де ваші думки? Для людей з далекозорістю життєво важливо бачити далеко, бачити все, що там відбувається. У них постійний візуальний пошук когось чи щось. Часто люди з далекозоркістю очікують побачити когось, хто пішов. І функція ока посилюється на погляд далеко. Це дуже очікувана людина. Також може бути, до речі, і подія. Люди з далекозоркістю можуть сприймати майбутнє як небезпечне, але на відміну від людей з міопією, їм важливо це розглядіти, підготовитись до такого майбутнього. Часто виникає тривога, а що буде далі? А що буде з дітьми? А зможу я далі працювати на цій роботі? І людина сильно вдивляється в майбутнє, щоб побачити підказки, боїться пропустити знаки того, що насувається. Часто у людей з далекозоркістю втрата інтересу до того, що є тут і зараз, до того, що вони зараз роблять, а там в майбутньому, їм здається, їх очікує щось цікавіше. Треба це пошвидше побачити. Плюс буває, що люди таким чином ігнорують, не хочуть бачити того, що відбувається у них під носом. Наприклад, зраду партнера, неправильну поведінку людей, бруд вдома, проблеми в сім'ї. Також люди з далекозоркістю важко буває адаптуватися до ситуації в тут і зараз. І вони вибирають дивитися в майбутнє, де цього може не бути.
Запрошую у свій телеграм-канал «Трансформація», в якому я проводжу безкоштовні розбори два рази на місяць, описую кейси клієнтів, відповідаю на питання учасників. Посилання під цим відео. Приєднуйтесь! А ми рухаємося далі. Астигматизм. Астигматизм – це відсутність фокусної точки. Часто у людей з астигматизмом присутній конфлікт викривлення реальності. Людина вірить у щось своє, а все решту для цієї людини – це викривлення. Астигматизм – це хвороба консерваторів і дуже впертих людей. Може бути тільки так і не інакше. Я так бачу, значить так правильно. Тобто бажане не збігається з дійсністю і втрачається фокус в цілому. Наступна причина – це причина двоякості. Людина не може зробити вибір, не може визначитися з відчуттям. Наприклад, любить і ненавидить одночасно. Ще одна причина. Людина відмовляється бачити реальність такою, якою вона є. У людини є образ ідеального майбутнього, події, відносин і так далі. Але цей образ далекий або взагалі відірваний від реальності. Або людина відмовляється, не хоче бачити себе реальним. І ще одна неочевидна причина. Коли людина носить маску щастя і сили, тобто людині боляче, але вона не хоче показувати свою біль і страждання іншим. Тоді не збігається те, що людина відчуває, і те, що вона транслює у світ. Глаукома. Біологічний сенс – обмежити сприйняття подій, які нервують і тривожать. Люди з глаукомою сильно хвилюються на рахунок свого ближчого майбутнього. Тобто їм дуже хочеться, щоб майбутнє стало теперішнім, щоб вже знати, а що ж там буде. Люди з глаукомою прагнуть вникати у все, розуміти, у чому справа. Для них це питання безпеки і виживання, улюблені слова «я майже», «я майже знав», «я майже добився свого», «я майже розглядів». Тобто присутня сильна напруга і тривожність. У людей з глаукомою бажання досягнути ціль і разом з тим відчуття, що ціль так близько, але є й небезпека її досягати. Також люди з глаукомою дивляться на світ через образи, які на них давлять, які для них є тяжким вантажем. В цих образах багато напруги, яка заважає ясно дивитися на світ. Катаракта. Біологічний сенс сильніше зануритися в себе. Це як штори, за якими можна не бачити світ. Можливі причини. Сильний візуальний конфлікт розділення. Людина не хоче бачити щось, що важко витримати бачити, що для людини нестерпним видовищем є. Також може бути сильний страх когось загубити з виду, або відбулася втрата когось важливого з виду. І людина тепер захищається, щоб не було повторного ситуації, як наслідок неприємних відчуттів. Дальше. Людина не хоче фокусуватися і вірити в те, що бачить. Простіше цього не помічати. І ще одна причина. Я бачу те, що не можу бачити, чи не повинен бачити. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тут все про психосоматику простою мовою.